От я й відкрив своє ес те о. Усім привіт! З вами Batthed, а це гра Car Mechanic Simulator. Я в неї не грав, до речі, дана гра є на комп'ютер, я ж граю на PlayStation, ось, але ну, немає можливості пограти на комп'ютері в неї, хоча я думаю, що там буде набагато зручніше в неї грати. От, немає комп'ютера такого, є PlayStation, щоб пограти. Тож, скачав собі і думаю зараз спробувати побачити, як вона буде гратися, що це таке взагалі, бо того, що я багато про цю гру чув, але ніколи в неї не грав. Граю, ну, якби бачите тут, а, треба, що для нової гри треба ще вести, а, свій нікнейм треба вести. Добре, давайте введу. Граю російською для того, щоб порозуміти, що там від мене будуть вимагати. Ось, якщо для цієї гри є українізатор, як я завжди кажу, то обов'язково в описі залишу на нього посилання. Ну, якщо ви будете грати на комп'ютері в дану гру, я думаю, що там буде така штука. Так, добре, я вказав своє ім'я, давайте тепер будемо починати. Звичайний режим, режим без навчання, режим в нас цей, ну, що, в общем, дитячого майданчику, да, і режим експерта. Давайте звичайний режим, нехай мене трохи навчать, я ж не грав, я не знаю, як воно тут буде, мені треба трошечки зараз пройти якусь обучалочку. Так що зараз в цій серії ми понавчаємося, пройдемо пару якихось завдань. Боже, не виключайте систему PlayStation чотири, алло, в мене PlayStation п'ять вже система, яка PlayStation чотири? Ти в якому році застряло? Тож я грав раді дев'ятнадцятого року, як я бачив, я знаю, що є двадцять другого і двадцять третього року Car Mechanic Simulator. В PlayStation, чесно скажу, не бачив, можливо, є. Можливо, двадцять другого року, до речі, і бачив в PlayStation, я щось намагався знайти, так і воно мені не знайшло, то скачав вже, що було, просто щоб побачити, що це за гра. Якщо вам, до речі, сподобається, якщо там поставити, ну, я ні на що не намікаю, але поставити там лайків, їх там не збирається, ну, хоча б з десяточок, то, можливо, будемо неї проходити. Можливо, не цю ігру, можливо, більш новішу версію, але будемо проходити. Так, добре, привіт. Ласкаво прошу, просимо в Car Mechanic Simulator дві тисячі вісімнадцятого року. А так там писало дев'ятнадцятого року. Ну добре, ознайомимося з новими повністю розблокованим гаражом, проведемо роботу самих різними інструментами в нашій майстерні. Завершимо навчання і в будь-який час ви можете почати тест-драйв свої, не своєї, не свого автомобіля, а автомобіля, який ви лагодили. Окей, добре, в нас навчання. Ну, я так розумію, що і це все моя майстерня. Ну, графіка, звісно, непогана, реально. І машинки, ну, прямо узнаються. Ну, видно, що це аудюха якась, яка, ну, а четверта? Мабуть. А, окей, мені би зараз... О, я якраз хотів сказати, мені би зараз би якесь навчання, то я маю, типу, догадатися, чи що, що мені тут робити. Так, підйомник, він нам потрібен для того, щоб піднімати автомобілі, ну це логічно, в принципі, і він дозволяє добратися нам до кузова, точніше до нижньої частини, до двигуна і недоступних частин автомобіля на землі. Ну, я зрозумів, коротше, нам потрібно просто підняти автомобіль для того, щоб ми змогли е, заглянути йому под дніще і пройтися там по ходовій частині. Блін, так трошечки різко ви чуть-чуть би Якось це все діло зробити не таким різким, але то, можливо, вже потім, поки і так вистачить. Ем, так воно мені не підняло. А, утримуйте для того. А, це для того, щоб попустити. Давайте ще раз нажму. А, а що мені треба? Ага. Ще раз я нажав, от воно піднімає тепер доверху. Окей, добре. Блін, ну, звісно, доджик цей, блін, поржавів, капець. Чи що це таке, блін? Чи це не доджик, це може якийсь даже понтіак, типа старенький. Ну, хрен, не знаю, я не скажу, що я в машинах сильно розбираюся. Так, ремонт, ремонтний стіл дозволяє відремонтувати деталі, які вже були у використанні. Я от поняв, тут ми можемо, блін, чисто подшаманити, блін, і поставити той самий пилівік, чи той самий, блін, фільтр, з якими приїхали до нас. Я поняв, яка в нас, яка в мене тут, точніше, тут буде зараз СТОшка. Окей, добре. Так, діагностика, а точніше, діагностичний центр дозволяє ретельно перевірити тормозну а та, систему, а також підвіску автомобіля. Окей. А де це? Та йолки, я на що не наведу, воно мені пише, да я ж тут так все не запам'ятаю. А, так, це зйомник пружин, слугує для компресії амортизаторів. Добре. А, питання в мене тільки в іншому. Що мені робити? Куди мені йти? Окей, це отут ми можемо двері, да, це ми тут можемо перевірити тормоза і всяку таку двіжуху. Як сюди тільки машину загнати, поставити? Вон ще якась штука є. Ага, це почати тест. Давайте я нажму, просто подивимося, як воно хоча б працює. Немає автомобіля. Ну, понятне діло, що його немає. Мені ж не розказали, як його сюди загнати, як його перемістити з одної точки в іншу. Ці двері взагалі відкриті повністю, нафіг вони тут, щоб стояли закритими. Е, добре. По обученню тут ми це все пройшли. Ще б мене питання, що мені тут робити? Працювати з деталлю. Ну, це все окей, це все круто. О, ну нарешті ще щось новеньке. Склад. Тут е, в нас храняться наші деталі, як я розумію, які ми замовимо. Е, і на даний момент, е, а, на даний момент вони мені не потрібні. Ви можете збільшувати розміри складу по мірі появи нових запчастин. Окей, добре, я можу його від... Я поняв. Я думав, я його типа зараз відкрию, ага. Ще чого, блін, це просто чисто в інвентар зайти і все. Це, я так розумію, лакокрасочний, да? Ну да, це у нас лакокрасочна камера, яка дозволяє перекрасити автомобіль в той колір, який нам захочеться. Набір для чистки салону дозволяє ремонтувати та доглядати елементи салону. Ну, коротше, освіжити, чисто провести там поліроллю, провести якоюсь, де детейлінг кузова, там кожи зробити. Ну, окей. З цим ми розібралися. Що нам далі тут? Є якісь компудахтери? Компудахтери є. А що в компудахтерах? Магазин дисків, головний магазин, магазин кузовних деталей. Капець тут магазинів різних, магазин резини. Охренеть просто. Ладно.
Поки, поки ми цим всім займатися не будемо, поки мені би якесь тестове замовлення. От, до речі, замовлення. Натисніть праву кнопку миші і виберіть кругове меню замовлення. Ахіренно, добре, зараз прям, блядь, на своєму джойстику так і нажму, блядь. А яка ж тут права кнопка миші? Оця чи оця? Ха. Придумали, звісно, блін, то ви вже якщо випустили ігру на PlayStation, ну то будьте добрі, хоч скажіть, як на PlayStation грати в цю гру. А, добре, потім виберіть цікавлячи вас замовлення і його застосуйте. Після прийняття замовлення автомобіль автоматично з'явиться на виїзді, на виїзді в гаражі, в гаражі. Коли підійдете до машини, зможете знову використати кругове меню, щоб подивитися карту автомобіля. Окей. Я думаю, що я якось і без карти не загублюся в автомобілі, але, мабуть, воно мається на увазі щось інше. Так, я буду шукати тоді той телефон, бо я так розумію, що в мене кругового... Ну, присідати я можу, да, на правий стік. Бо я так розумію, що в мене... А, ні, є в мене кругове меню. А що мені треба вибрати? Налаштування, планшет, о, замовлення. На трикутничок, якщо хто грає на PlayStation, нема доступних замовлень. В смислі нема доступних замовлень? А що я тут маю зараз робити, по-вашому? Ем, окей, нема доступних замовлень. Так мені ігра взагалі не пояснює, що мені робити. В мене немає ніяких заметок. В мене в моєму інвентарі теж, напевно, що нічого немає. Планшет. А в планшет я можу просто зайти щось там купити чи продати, окей. Що в нас тут? Я можу... Бляха, двері откинули. Та йобен-бобен цих дверей тут. Так, ну це якийсь діностенд. Чисто провірити машину, як там вона буде їхати, чи все в неї буде тут окей. Да? Ну, походу, що да. Правда, блін, гра знову ж таки мене ніяк не... Да, от я ж, бачите, так і я і сказав, що це діностенд. Правда, гра мене цього чомусь не навчає, хоча б мало, як мені здається, мене цього навчити. Єдине в мене питання, що я тут маю тепер робити? Окей, мені про все на світі тут розказали. Добре, автомобіль тут воно в мене якийсь є. Працювати з деталлю. Ам, підвіска, добре. Я щось тут клацаю, якийсь кружочок в мене крутиться. От я можу одне й те саме, блін, а, от я зайшов. О, я можу покрутити камерою, окей, це все круто, класно. Тільки кругове меню я можу відкрити, щоб зняти деталь, нажміть X, ага, відцентрувати камеру, нажміть X і відкрити, вийти з цього режиму. Там ще можу збільшувати, зменшувати. Це все добре, а що мені робити? Окей, я хочу замовлення, тестове якесь замовлення. Як мені взяти це тестове замовлення?
О, комп'ютер, блін, нарешті. Дошли до нього. За допомогою комп'ютера ви можете е, купувати нові деталі. Та мене вже тут навчили, як ремонтувати старі. Нахрена мені, блін, тратити гроші. Поремонтую зараз чих-пих, блін, трах-бах, да і все добре, блін. Ще поїздить там з тисячу кілометрів, потім приїде обратно до мене. Що мені клієнтів, блін, зараз зроблю на совість, а потім він до мене більше ніколи не приїде. Кому воно таке треба? Так. Кантователь, канто... Ну, коротше, щось таке. Щось це, походу, для двигателя. Да? Чи, чи ні? Дозволяє закріпити і вільно працювати з двигуном. Угу. Добре. Добре. Ага, маслозбирач дозволяє утилізувати використане масло і зберігати на додаткові... А, і зберегти... Точніше, коротше, все. Блять, просто щоб не пролилося масло і щоб потім я не платив бабки за, за уборку того масла. Все, я, я це поняв, я ж не дебіл. Може мені ще й цю машину треба підняти? Просто мені там оце все показали, а я так і не поняв, яку мені машину треба було підняти. Один раз підняв. Ще разок. Ще разок, кажу, піднімай. До самого верху. Окей, я підняв дві машини. А що мені це дало? Ніфіга мені це не дало. О, ще якась штука нова. Так, це ще якийсь оцей кантователь, який дозволяє вийняти двигун повністю з автомобіля. Я можу його совати з собою, до речі. Ага, я можу його взяти і пересунути. Ага, ні, не, не можу пересунути. Я можу його іменно вибрати, куди перемістити. Ну, окей. Поки це мені не дуже треба. Мені би опустити машину, а це зараз було б добре. Притому повністю на колеса. А я можу поїздити на машині, до речі? Оп, зажав, опустив повністю. Ну, подвісочка, понятне діло, що тут у нас не відпрацьовує. Було б класно, якби вона тут була, але ладно. Так, щоб використати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А як мені поставити назад це все? Так, утримайте, щоб зняти деталь. Окей, але я не хочу зняти деталь, я хочу навпаки деталь поставити назад. А як мені поставити деталь? Так, почекайте. Е, регулятор деталей є, планшет якийсь в мене є, тут режим е, огляду, переставити автомобіль, режим монтажу. О! Оце, походу, воно. Праве стекло. Да, його. Ой, все, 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 прекрасно, блін, вернув назад. <laughs> Взяв, блін, чисто тупо, блін, забрав, спіздив стекло. Ой, блін, я, конечно, що ти той, блін, приколіст. Так, переставити автомобіль. Давайте переставлю автомобіль. А куди його можу переставити? На площадку, на диностенд, на покрасочну камеру, на парковку. Давайте на парковку.
Окей, перестав на парковку, тачка пропала, блін. А як мені вийти самому тепер на цю парковку? О, так, головні ворота, карта. Використовуйте карту, щоб вибрати місце призначення. Виберіть тестовий трек для того, щоб перевірити автомобіль. Це, це круто. Оце круто. Так, я можу це все відкрити. Ага, я можу це відкрити, я можу... Тестовий трек. Давайте на тестовий трек. А я тільки цю, цей болт купе можу взяти. В нього ж двіжок не заводиться. Угу. Окей, в мене є чотири штуки. В мене є тачка, в якої не заводиться двіжок. Завдання, знову ж таки повторююся, завдання мені ніяке гра не говорить, що мені треба робити. Тобто в мене є інвентар, в мене є якісь замовлення, типу, яких якби нема. При цьому в мене є якісь мої замітки, в яких теж в мене нема. Ну, мені треба реально ваша допомога. Хто грав в гру, щоб мені ви написали, що мені тут робити. Окей, це все круто. Обучалку я якусь вибрав, але мені вона до сраки, абсолютно, вона мені ніяк не допомагає. Типа толку з цього, що воно мені все це розказує. Добре, є якісь в мене навички, я можу якусь хуйню прокачувати. Заєбісь, це класно. А що мені робити зараз в грі? Є якісь варіанти? Ну, було б добре, щоб мені ця ігра якось провела обучалку, я думав, буде не так, а типу, я думав, буде обучалка, ну, нормальна, адекватна, як у всіх іграх. Типу, ми заходимо в ігру, от давайте поремонтуємо машинку, типу, щоб поремонтувати машинку, відкрийте в неї капот. Щоб відкрити капот, нажміть таку-то кнопочку, щоб потім в цьому капоті, я не знаю, там, зняти якийсь пилівік, нажміть таку кнопочку, щоб провести діагностику, нажміть другу кнопочку, а щоб підняти на підйомнику, нажміть третю кнопочку. І от тако, щоб воно мене проводило, а не просто, блядь, я до якоїсь, на якусь рандомну хуйню навівся, воно мені тут пише ящик з інструментами, тут ви можете е, використовувати якісь свої здібності, покращувати доступні е, при отриманні досвіду. Я не розумію, як мені отримати цей досвід, і при цьому всьому, блядь, воно мені один раз тільки це все показує. А нахуя воно мені один раз, блядь? Я ж це маю все всі інфи запомнити, тут хуєва гора всього. Я навіть на цю штуку не навівся, я навівся взагалі на оцей масло, блядь, отсасуватель, а не на ящик з інструментами. Ну воно собі чисто тупо рандомно захотіло мені розказати про ящик з інструментами. Ну, заєбісь, класно. Нахуй тільки воно мені надо, ну, непонятно. Ох, господи, в мене вже просто не хватає нервів на цю гру. Я вже трохи даже жалію, що сюди зайшов. Типа, казалося, прикольна ігра має бути, а по факту оказалося якесь дерьмо. Ну, от максимальне. Поки я не розумію, як люди в цю гру можуть грати. Ну, типа, нічого не ясно. Я сюди даже пройти не можу, блядь. Ігра не удосужилась зробити. О, ні, можу, ладно, добре, все, вибачаюся. Це я трошечки переборщив, що нагнав на гру, ну, блядь, все одно, якось хуя тут застряв, он опять застряв. Як, блядь, тут пройти, з якої сторони, хуя знає. Якийсь драм-н-бас, атаку. Ну, я музику виключив, щоб в мене авторське право, блін, не херачило, навірно, там щось грає. О, вихід на парковку я знайшов. Парковка рівень один. Машини на парковці.
Хуй знає добре. О, ще якась двіж. Шиномонтажний станок, балансировочна система слугує для того, щоб можна було, коротше, покришки надіти, де відбалансувати колесо. Це все, звісно, теж круто. Мені би ще колесо десь би взяти. Вон колесо, можна це колесо, блін, туди помістити? Ні, не можна. Вон ще якась двіж. Ні, це воно не робить, це якийсь генератор, видимо, просто. А що мені робити? Мені треба якесь завдання хоча б. Добре, давайте просто поклацаю кнопки. Так, я нажав на квадратик, воно мене вивело просто на покупку якихось покришок. Нахрен воно мене сюди вивело, непонятно. Нажимаю на центральну кнопку, теж нічого не робить. Вліво, вправо, вниз, вверх. ер два, ел один. Не знаю, нічого не робить, типу, ну, реально більш нічого не робить. Я трохи не розумію сенсу з цього всього. Ці двері я можу відкрити, да? Можу відкрити, але воно мені все одно до сраки. Окей. А я можу вийти тоді з цього режиму обучення? Просто, ну, хуйня з хуйні. Я реально не розумію, що мені робити. І гра мене взагалі нічому не учить. До речі, подивіться, які колеса квадратні, коли я біжу в сторону. Типу, якщо я до них зараз підійду, отак от подивитися, то вони круглі. Якщо отак от дивитися збоку, вони тупо квадратні. Ой, там балансуй, не балансуй, там ніхера не поможе, блін. Тут така СТОшка, що тут, блін, зробимо вашу машину хуже, чим вона була. Окей, в мене щось проблеми з двіжком. Добре, я можу відкрити капот. Що далі мені робити? Ем, ну. У мене є тут якийсь демонтаж салону, статус автомобіля. Статус автомобіля. Ага. От, до речі, з цього би треба було б почати, в принципі, обучалку. Щоб мені розказати, що я маю робити з машиною. Вот, я відкрив якийсь статус автомобіля, пробігу. Єбать, в цієї машини пробігу, вже сто вісімдесят тисяч, блін. Я не уверений, що там... А, ні, ну тут двіжок такий собі, типу двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять сил, всього-навсього, ві вісім. В принципі, нормально для нього, я думаю, це вполне нормально. Правда, капець, він, наверное, жре бензина <laughs> жорстко прям. Так, у нас по кузову двадцять п'ять відсотків, салон у нас тридцять шість, рама двадцять, а там що, якийсь, який салон? Рама, кузов, а це деталі, тридцять шість і салон тридцять один, добре. У нас проблеми з акумуляторами, амортизаторами, вентиляторами тормозних дисків, вентиляторами радіатора. Коротше, тут херова гора проблем. Воно цілий йобаний список всього, що треба зробити. Може, блін, проще тупо продати цю машину, да і все. Ну, просто мені здається, що чотири штуки, які в мене є, мені на ремонт їх тупо не хватить. Тобто це, це тупо зараз це все вкладувати, бо тому що, ну, мені просто тупо не хватить бабла, щоб цю машину поремонтувати.
Я хер знаю, що мені робити. І гра мене нічого не навчає. Ну, я не знаю, чесно. От, от такий у нас вийшов, отаке в нас, точніше, вийшло відео. Я зараз, чесно, просто потеряний, я не знаю, що мені робити, в принципі, з оцим от всім багажем знань, яке мені дала гра. В мене пише чогось, типа, обучення, але по факту мене гра нічого не навчає, я це все міг би навчитися сам, якби тупо бігав, тикав все, що от мені цікаво. От, оце реально. Так що буду ждати ваших коментарів, щоб ви мені написали про те, що мені робити в цій грі, як в неї грати. Можливо, варто все ж таки в симулятор двадцять другого року пограти. Можливо, в вісімнадцятому році люди були ще отакі, о, просто, ну, дебіли дебі-, з дебілів, які не понімали, як треба зробити гру, щоб в неї можна було зайти і поняти, як в неї грати. Ну, на цьому все. З вами був Батхед. Всім удачі і не грайте в такі говняні ігри, в яких таке дебільне обучення. І всім пока.